Багато хто каже я знаю про Ісуса. Ви можете знати про Ісуса. Але чи знаєте ви Його самого? Чи знаєте ви Ісуса особисто? Коли ми вивчаємо Ісуса в Писанні, Біблія відкриває нам, що Він більше ніж просто людина. Більше ніж мученик. Більше ніж революціонер? Більше ніж рух? Більше ніж суперзірка. Отже, хто такий Ісус? Ісус, таємниця століття історії. Його можна пізнати на особистому рівні, і він прагне пізнати вас більше. Дізнайтеся, наскільки наповненим стане ваше життя, коли Ісус, якого ви ще не пізнали, стане Господом Спасителем, якого ви будете любити завжди. Він цар, чия влада абсолютна, чиє правління нескінченно, чи престол непереможний. Він невимовний цар, бо править вічно, без початку і кінця. Але кажуть, він народився царем і помер. Царем він втілення смирення, і Біблія називає його владика земних царів. Він наш Месія. Він наш заступник, співчутливий слуга, смиренний учитель, безкорисливий спаситель. але не забувайте, що поряд з усіма цими атрибутами він цар. Без його верховного, і суверенного правління. Наше життя занурилось б у хаос. Ніщо не може стабілізувати наші емоції, так як пам'ять про його царське правління. Він командує, контролює і все в його владі. О, ось чому так багато людей знаходять в ньому якір для своєї душі. Він цар царів, він Господь, панівних, них, він владика всієї землі. Сьогодні, коли ми будемо вивчати його царську владу, ми розглянемо її з двох сторін. перш за все, ми поговоримо про п'ять його царських титулів. А потім розглянемо його царський престол. Перш за все його називають царем іудейським. Це незвичайний титул нашого Господа. у житті Ісуса. Є два періоди, коли він згадується як цар юдейський під час між цими періодами і в старому заповіті його ніхто так не називав його називали царем юдейським при народженні. Ось що говориться в Матвія, другому розділі, коли ж народився Ісус у віфліємі юдейським за днів царя ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо Сходу і питали, де народжений цар юдейський. Місцеві рабини розповіли їм про прородство Михея, про Віфліємі. Як про місце народження Христа і тому волхви вирушили до Віфлієму і ввійшовши додому, знайшли там дитятко з матір'ю, його матір'єю. і вони впали ницьма і вклонилися йому. І відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари, золото, ладан та смирну. навіть у дитинстві Ісус був царем. Інші стають царями після смерті іншої людини, але Ісус народився царем, щоб померти за інших за. Нас з вами. Після його смерті його також називали царем юдейським. Цей титул майже не згадується між його народженням і смертю. Але коли починається період його страждань, ми бачимо Ісуса, що стоїть перед Понтієм Пілатом, який задає Ісусу питання чи ти цар юдейський? Ісус же йому відказав: Ти кажеш звертаючись до натовпу, Пілат вигукнув чи ти цар юдейський? Ісус же йому відказав ти кажеш? хочете? Відпущу вам царя юдейського. А що ж, я чинитиму з тим? що його ви юдейським царем називаєте. Вони кричали: розіпни царя юдейського, Пілат передав Христа на розп'яття разом із дивним наказом для виконання страти. До верховної частини Христа був прибитий напис Цар юдейський. Якби ви проходили в той день повсцени розп'яття, ви побачили табличку над Христом? Цар юдейський. Первосвященники зажадали, що Пілат змінив. Напиши цар юдейський, але що він сам говорив, я цар юдейський. І мені подобається, що їм відповів Пілат. «Що я написав, то написав. Цей титул наш Господь носив при народженні і після смерті. його вимовляли волхви, і магістрати, натовп і напис над його хрестом. Сам учитель так себе називав він був царем іудейським. Біблія також говорить нам, що він цар Ізраїлю. Першим хто так його назвав, був учень на ім'я Нафанаїл. Одного разу в Івана 1, 49 він сказав Ісусу, учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Приблизно через три роки під час триумфального вступу Господа в неділю велика кількість людей святкувала його приїзду Єрусалиму. Що вони вигукували Осана благословенний, хто йде у Господнє ім'я Цар Ізраїлів через п'ять днів, коли він страждав на Голгофі, один з його ворогів, саркастично крикнув: «Коли цар він Ізраїлів нехай зійде тепер з Христа, і ми повіримо йому як цар Ізраїлю. Ісус є вищим виконавцем заповіту, укладеного Богом з Давидом. У пророцтві Ісаї ми читаємо, бо дитя народилося нам, даний нам син і влада на раменах Його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида й у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою від тепер і аж навіки. Ревність Господа Са. Ваота це робить. Ісус є законним спадкоємцем царства Ізраїлю, тому що він походить з роду Давида. І тепер, згідно з Біблією, він займає престол Давида, він цар юдейський, цар Ізраїлю. Але в Біблії також сказано, що він цар царів, це найвищий царський титул нашого Господа в об'явленні 19 Ми бачимо, як все буде виглядати, коли він прийде знову, і побачив я небо відкрите, і ось білий кінь. А той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі його немов полум'я вогняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам, і зодягнений він був у шар. Ту покращен кров'ю, а йому на ім'я слово Боже. А війська небесні зодягнені в білий та чистий вісон їхали слід за ним на білих конях, а з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи. І він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавилови на лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шайті і на стегнах своїх написане імення цар над царями, Господь над панами. Не можу не сказати, що мені спадає на думку, коли я думаю про це. Якщо ви коли-небудь дивилися професійні баскетбольні матчі або студентські ігри, гравці носять наколінники з різними написами. Я не кажу, що Ісус з'явиться в цей світ із наколінниками на ногах але коли Ісус повернеться на його одязі, буде написано цар царів і Господь пануючих ми зможемо розрізнити те, що буде написано на його одязі, так говорить писання. Я знаю, що ми живемо в неспокійному світі, в світі без надії. Жоден з сьогоднішніх політиків, лідерів, лиходіїв або шахраїв ніколи не знайде верховну владу, навіть прийдешній антихрист. Всі вони будуть падати і терпіти невдачі, тому що тільки Ісус, цар царів і Господь пануючий. Я не знаю про вас і я краще сплю коли. Я думаю про це, я намагаюся не дивитися. Новини перед сном. Я не знаю в який час краще дивитися новини. Я дивлюся лише короткий огляд новин. Але що б не відбувалося, я радий, що він мій рятівник. Я радий, що він мій пастир. Я радий, що він мій друг, але я також радий, що він верховний головокомандувач Всесвіту за його межами. Він цар царів і він Господь пануючих. Він цар юдейський, цар Ізраїлю, цар царів, і Біблія говорить, що він цар всієї землі. Коли він повернеться, Ісус буде відомий як цар всієї землі. Об'явлення 19 є найбільш яскравим описом другого пришестя в новому заповіті. А Захарій 14 вважається його старозавітним аналогом, і зберу всі народи на війну проти Єрусалиму. І зберу всі народи до Єрусалиму на бій, і вийде Господь і стане напрю із народами цими як дня боротьби його за дня бою, і того дня стануть ноги його на оливній горі, що перед Єрусалимом зо сходу, а оливна гора на своїй половині роздвоїться на схід і на захід. І буде єдиний той день Господу, знаний і станеться в день той вийде з Єрусалиму жива вода. Половина її до східного моря, а половина в її до моря західного літом і зимою це буде, і стане Господь за царя над землею всією. Господь буде один того дня і одне імення його. У деяких уривках здається, що царство Боже в майбутньому, а в деяких, що царство Боже зараз. На цю тему йдуть богословські суперечки. Я Думаю, що плутанина проясниться, якщо ми згадаємо послідовність двох пришесть Христа. Ісус прийшов в перший раз як цар Викупитель, а вдруге гряде як царюючий цар. Він прийшов вперше, щоб встановити духовне царство, свою церкву щоб нести Євангеліє світу. І коли він прийде знову, він встановить політичне і урядове царство, щоб правити світом тисячу років. царство було урочисто відкрито, коли він прийшов вперше перший раз і буде заповнено до моменту. Коли він прийде знову, нарешті його п'ятий царський титул цар слави. Я вважаю, що цей титул має особливий історичний контекст. Ми знаємо, що коли Ісус був на небесах, перш ніж він прийшов на цю землю, він жив з Отцем і Святим Духом у вічному царюванні. Одного разу батько прийшов до свого сина і сказав. «Син, нам потрібно вирішити проблему гріха на землі, і тільки одна людина може це зробити. Це ти і мені здається, я чую, як Ісус відповідає батькові, Господь Бог, отець мій, я готовий і ми читаємо його слова. Тоді я сказав: Ось іду в звої книжки. Про мене написано, що волю чинити Твою Боже. Ісус прийшов на цю землю і близько 30 років. Жив на ній як досконала людина, але досконалого з небес прибили до Христа. Він помер, був похований потім воскрес. Після чого він ще 40 днів являвся своїм учням і демонстрував, що він воскреслий Спаситель. Після закінчення цього часу йому час було повернутися додому. Він прибув на нашу землю ненадовго. Він здійснив шлях туди й назад, і його покликали назад на небо. Біблія говорить, що на тій же горі, на яку він з'явиться вдруге, Ісус вознісся на небо, і ангели сказали учням, що ви так засмучені. Той самий Ісус, якого ви бачили в повернеться. І ми ніколи не намагаємося зрозуміти, що відбулося на небеса, коли Ісус повернувся додому. Думаю, я знаю, як це було. Тому що я вірю, що Псалмоспівець пророчо говорить нам про це. Я вважаю, що це описано нам у 23-му псалмі. «Піднесіть верхи свої, брами, і будьте відчинені. Входи відвічні, і війде цар слави. Хто ж то цар слави, Господь Саваот він, цар слави. Він повернувся на небеса і сів, тому що його робота була завершена. Він цар слави, це його царські титули. Тепер дозвольте мені поговорити з вами про його царський престол. У третьому розділі колосян сказано, отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці, думайте про те, що вгорі. Дозвольте мені задати вам питання, яке я повинен був задати собі. Коли ви востаннє розмірковували про те, що Христос сидить на престолі, праворуч Отця Просто дозвольте своєму розуму уявити, що Бог всесвіту, який створив нас словом у своїх і його. Син Ісус Христос сидять разом у славі у всій своїй величі, повністю контролюючи все, отже, якщо у нас є цар який сидить на престолі на небесах, що це має означати для нас із вами? Я скажу вам, як я це розумію. По перше, ми повинні славити його всім своїм серцем. Ми покликані поклонятися йому, і ми будемо це робити. Пам'ятаєте, коли волхви вклонилися, немовляті Христу? Вони вклонилися йому як царю юдейському, та як царю слави хоча він постав перед ними смиренним на наскільки більше ми повинні поклонитися йому зараз, як царю царів у славі, я навіть не знаю, як описати, як ангели хвалили його, коли він повернувся на небо. Псалом 23 Це дуже добре описує також те, як ангели славлять Ісуса на небі, описано і в п'ятому розділі об'явлення: серед престолу стоїть Агнець як заколений, і кожне створіння, що воно на небі, і на землі і під землею, чув я говорило тому, хто сидить на престолі, і агнцеві благословення, і честь і слава і сила на вічні віки. Ми можемо до них приєднатися і почати поклонятися йому прямо зараз. Ми можемо благословляти Агнця, що сидить на престолі. Столі, віддаючи йому честь і славу навіки вам не потрібно брати уроки поклоніння. Ви вчитеся поклонятися йому. Коли молитеся йому, а ви робите це знову, знову і знову, і таким чином у вас виходить все краще і краще. Не втрачайте можливості поклонитися йому. Так, ви можете звернутися до мене і сказати: пастор Джеремая, у мене це не дуже виходить. просто робіть це, і у вас обов'язково вийде. Похвала, як і молитва це не те про що ви можете дізнатися з книг. Ми набуваємо навичок, проявляючи слухняність. Нам наказано славити нашого Бога. Давайте робити це від широкого серця. Немає в світі нічого подібного звуку загальної хвали, коли народ божий в домі Божому підносить голоси в хвалі Богу в поклонінні і любові. При кожній нагоді просто пам'ятайте, він гідний нашої хвали. і Це наш привілей. Наша радість підносити голос. До нього в поклонінні номер два Приносьте йому всі ваші потреби. Ви знаєте, що його престол кінцева мета наших молитов У другій книзі царів, розділ 19, мається історія про сирійську армію, яка оточила місто Єрусалим. У царя Єзикії була відчайдушна ситуація. Він не знав, як врятувати свій престол. Чи як врятувати свій народ? Асирійський імператор відправив лист з вимогою капітуляції, але єзикія звернувся до іншого царя в пошуках визволення. Він пішов до храму і розгорнув лист перед Господом у своїй молитві, Господи, Боже Ізраїлів, що сидиш на Херовимах. Ти той єдиний Бог для всіх цар землі. Ти створив небеса та землю. Він викликав Богу зміст листа. Ви коли-небудь робили щось подібне? Я отримував кілька листів, які мені потрібно було викласти перед Господом. «Господи, що мені з цим робити? Біблія говорить, що коли він молився тому, що сидить на престолі. Господь послав потужну відповідь, і місто було врятовано чудесним чином. Ми можемо зробити те саме зі своїми тривогами та проблемами. Приклад і візуальна картина схиляння перед Божим престолом, викладаючи перед ним наші потреби ми можемо відносити наші бремена, Господу і залишати їх там. В одному з найвідоміших віршів Біблії про молитву говориться отож. Приступаємо з відвагою до престолу благодаті, що прийняти милість та для своєї чесної допомоги знайти благодать. Коли ви приходите на молитву, переконайтеся, що на початку ви підносите Богові поклоніння і хвалу. Інакше ви будете говорити і думати тільки про свої проблеми, а не дивитися на них з точки зору того, який Бог Господь вчи. В нас молитися, отче нас сущий на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє. Коли ви святите ім'я Господа на початку молитви, ви бачите його у всій його мудрості, славі і силі, усвідомлюєте, що молитеся тому, хто сидить на престолі всій землі. І коли ви це робите, ви починаєте по іншому дивитися на свої проблеми. у світлі такого великого Бога. Ви майже хочете вибачитися за те, що заважали йому і все ж, наші проблеми настільки важливі, що ми, як і цар Язикія, викладаємо перед Господом всю свою білі тривоги. Ми говоримо, Господи, що нам з цим робити? Я пам'ятаю слова мого доброго друга Чарльза Спенджера. Ми можемо приходити до нього з непохитною впевненістю, тому що його престол не для відплати честі, але для роздачі подарунків. Прийдіть, ви бідні, як сама бідність. Прийдіть до нього, які не мають заслуги чеснот. Його престол величі не підтримується податками підданих цього престолу Його престол прославляється тим, що з нього ллються рясні потоки благословень. Приходьте до престолу, щоб поклонитися, але не забувайте, що це не просто престол. Для поклоніння. Це престол, який роздає подарунки. А в Біблії сказано, що всяке дарування добре і дар досконалий сходить з гори, але сходить від кого? Від Отця Небесного, цар слави сидить на престолі благодаті з глибоким співчуттям, слухає кожне благання своїх дітей. У вас є доступ до слухаючого царя, тому розвивайте в собі серце молитовника номер три славте його від щирого серця, приносите йому всі свої потреби. Довіряйте йому у всіх своїх обставинах. Швидше за все, ви знаєте римлян 8, 28. Якщо ви приймаєте, що написано в цьому вірші, ви можете спати. Спокійно і знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. А ви розумієте, що одна з причин, чому Бог перетворює наш тягар на благословення, полягає в тому, що Ісус Христос молиться за нас. Римлян 8.34. Христос Ісус є той, що вмер над той воскрес. Він праворуч Бога, і Він і заступається за нас. Вже на небі ми дізнаємося багато з того, що він зробив для нас. Іноді здається, що сталося щось незвичайне, що повернуло в свінший бік, і що ми говоримо після цього? О, це було просто приголомшливо. Який щасливий збіг обставин, Але ось що я дізнався, чим більше я молюся, тим більше трапляються ці радісні збіги. Тому що Ісус на троні. А ви можете стійко проходити всі труднощі і рухатися вперед з молитвою на вустах. Я скажу вам, як пастор Ісус не відповідає на 100% молитов, молитв, якими ми не молимося. Він не відповідає, коли ми не кличемо до Бога. Біблія говорить, не маєте, бо не просите. Кому ми з вами молимося, не священнику в церкві, не пастору за кафедрою. Ми молимося Господу Богу Вседержителю, царю, царів, і Господу панівних, що сидить праворуч отця, який навіть зараз заступається за нас. Отже, писання говорить так: приходимо з відвагою, і це означає. Все розповідати йому, давайте сміливо приступати до престолу благодаті. Номер чотири Чекайте його у всі дні ваші. Ви знаєте, що в центрі нового Єрусалиму буде що подивитися? Об'явлення 22.1 говорить і показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога й агнця. Що головне в раю? Ви входите, і в центрі знаходиться Божий престол. саме так. Спробуйте уявити собі центр цього славного міста, величний престол Бога. Ісус сидить біля витоків кришталевої річки, що протікає через місто. Так здійсняються наші серця передчуттям цього. Не дивно, що глава закінчується словами Прийди, Господи Ісусе! багато правителів покращили якість життя своїх підданих, але тільки Ісус може дати вам вічне життя, яке приведе вас на небо крім нього всі лідери недосконалі, багато розв'язували війни, провокували заворушення, знищували супротивників, розоряли скарбниці і поводилися дуже нерозумно. Інші виявляли мужність і демонстрували легендарне лідерство, як Авраам Лінкольн. Після смерті Авраама Лінкольна військовий міністр Едвін Стентон сказав: зараз він належить століттям. Але тільки один цар належить вічності. Ісус не належить століттям, Він належить вічності. Йому немає подібних, він цар нескінченної імперії, він править над зірками і в наших серцях, він цар царів і Господь пануючих. І в кінці цієї серії дозвольте нагадати вам, що Ісус син людський і син Божий. Він із вічності і з історії, він у старому завіті і в новому. Він молиться за нас, поки ми молимося йому, і поки ми шукаємо його, він шукає нас. Він дозволяє нам робити більші справи, ніж будь-коли. Він одночасно наш вчитель істини і істина, якій нам потрібно вчитися. Поки він перебуває там на горі, він присутній тут внизу. хоча він помер, він живий, він цар юдейський, і він цар царів Алілуїя. Дякуємо, що дивилися поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше дізнаємося про те, що означає мати стосунки з люблячим Богом. Якщо у вас немає особистих стосунків з ним, перший крок покаятися в гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Коли ви приймете Боже спасіння як дар, почнеться шлях з Господом Богом як нового творіння у Христі. Якщо ви зробили цей крок віри сьогодні, я закликаю вас зв'язатися зі службою, якій ви довіряєте, або місцевою церквою, та повідомити когось про ваше рішення. Я молюся, щоб ви продовжували рости у своїй нововиявленні вірі. Нехай Бог благословить вас на вашому шляху із Богом. До зустрічі на програмі поворотний момент.